Максим, чому ця локація?
Ну, так сталося, що в п'ятнадцятому році я був запрошений Офісом президента ще Порошенка е, очолити цю локацію. Е, так як тут не було нічого вкрасти, е, сказали, та давай, я не жартую, тут не було бюджетної підтримки вісім років, тут нема активів таких, що можна унести з собою. Тут вже вкрали землю два гектари з, з, з одного боку, вісім гектарів з іншого боку. І загалом тут землі на двадцять мільярдів гривень з оцінкою, щоб було зрозуміло. Але вона дуже гарно захищена була. І завдяки, може, вони думали слабості керівника, вони думали, що вони зможуть її вкрасти. Uh-huh. Вже наперед скажу, що нічого не вийшло. Два гектара забрав у завхоза Януковича, у Кравця. На його жінку було оформлено. вісім гектарів не дав вкрасти під героїв АТО. Сказали, віддайте вісім гектарів, ми їбемо там триста тисяч метрів, я не жартую.